Шановні друзі, чудова подія у сфері створення безбар'єрного простору для людей з різними формами інвалідності. Компанія «Нова пошта» поділилася новиною про відкриття першого інклюзивного поштового відділення в Києві за адресою вулиця Дорогожицька, 4. Серед інших, це відділення № 13 вирізняється тим, що є зручним для всіх відвідувачів – і для людей з порушенням слуху або зору, і для батьків з дитячими візочками, і для людей на колісних кріслах, а також для інших маломобільних груп тощо. За словами представників компанії «Нова пошта», поштове відділення оснащене різними необхідними елементами доступності, що створює простір, де кожен буде почуватися комфортно та захищено. І це дійсно надихає. Також у відділенні було організовано зону кав'ярні, доступний туалет, простір для дітей і навіть враховані потреби тварин. Нова пошта планує в майбутньому зробити безбар'єрними й інші свої відділення і створити інклюзивне середовище частиною своєї бізнес-стратегії. Друзі, переходьте в нове інклюзивне відділення і діліться своїми враженнями про доступність відділення для людей з порушенням слуху. Нам важлива ваша думка.